Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і сьогодні я розповім вам казочку «Лисиця та рак». Слухайте уважно. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався й рак, та й каже: я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Признайся, що такі правди люди говорять про тебе. Може, колись те й було правдою, а тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібрав усі 8 своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка і подалась вподовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе: «Та й забарилась ти, лисичко, я вже на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш?» Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більше не сміялася з рака. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася казочка, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую.